Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. І я все-таки вирішила вам показатися. Приїхали з Вовиком, він плити об'їжджає, провіряє. А я сіла з ним, думаю, проїду. Я грипую. Грипую, не виходила, не знімала нічого, бо не те состояние, от балакать у ніс якось неприятно. Ну, думаю, якщо сьогодні в неділю не зніму, то вже тоді серед неділі ще важче. Ой, господи. Ну, в общем, що можу сказати? Погода у нас, вийшли з дому, було так хорошо, вроде як під сніжок таке сонечко було, а зараз так захмарилося, що, мабуть, якась крупа почала сипатися. Молодіж повела Богдана, Вовик тарабане, мусор тяне. Молодіж повезли Богдана десь в якийсь там развлекательный центр, а мене Вовик повіз з собою по мусоркам. І каже, треба плити провірити. І мусорку, каже, бачу, повна, а вже через верх треба її перетягти сюди. Там пару коментарів девочки надо ответить. Сейчас Вовик прийде. І я отвечу на декілька коментарів. Один не хороший, другий хороший, ну отвечу на обидва. Наверно, на хороший зразу начну отвечать, бо пам'ятаю добре, що там написано. Дівчинка, жіночка, молода людина пише мені, не знаю хто, по імені ж і все. <coughs> Пише, що розкажіть, будь ласка, що роботою, бо хочу поїхати і не можу определитися саме куди. Я, девочки, чесно вам скажу от себе лично. Я про роботу ж дуже багато розказувала. Ну, можна походити именно, де я про роботу, я обозначаю відео, що це про роботу. Ну, так як людина питає, що жде відповіді, то я, звісно, відповім. Усім українцям, які пострадали від цієї проклятої війни, від цього придурочного старика, я б усім би побажала пожити у Закопане. Ой, посунулася. Я б пожити у Закопане, правда. Если б вам получилось приїхати в Закопане, і ви здорова роботяща людина, то тільки в Закопане. Мені кажеться, я не знаю, дівчатки, ми на заводі не робили і не жили в других містах. Ну, по розговорам знайомих усіх кажуть, що на заводі важче. От треба вистояти, і Юля наша робила на заводі, трошки вас потрясу. Юля наша, це наша дівчинка з України, сусідка, до якої ми сюди, вона з її помощью ми тут в Закопане оказалися. Юля колись як приїхала зразу, то вона десь була в другому місті і робила на заводі. Каже, дуже важко на заводі, там минуточки якісь для перекура чи для віддиха, ну, в общем, важко.
Закопане, якщо ви трудяща людина, то ви знайдете роботу. Ну, в Закопане важко перше время, треба гроші, щоб були, поки ви знайдете жилье. З жильём в Закопане погано знайти, якщо хочете самі жити. А якщо знайдете роботу, тоді є багато хто дає з роботою. Так що, ну, на перше время треба гроші, хоча б на суточне чи на яке-небудь, в якомусь хостелі пожити. На це треба розчитувати. У нас Діана з Максимом приїжджали год назад, наверное, вони приїхали, в сентябрі, наверное, був год. Ой, гундосю. Вот. В нашому домі ми їм договорилася Ліда з хазяївами, що їм буде комната, все. 10 місяців вже був договор, оце постійно трендилося, що будуть вони жити, і в них буде жилье. І тільки коли договорились за жилье, тоді почали їх сюди ж уже перетягувати. І итог.
<coughs> Привіт, привіт. Що, забула за мене, да?
Вова, дай я розкажу, зараз прийдеш тоді.
Хорошо, давай.
Итог був такий, що вони, мабуть, неділі три ще ходили з комнати в комнату, тому що був сезон, і їм було хазяїнам жалко здати на довгий, бо було дуже навал людей, а тут самий центр, і нам було невдобно, неприятно, що ми дітей виманили, а вони з сумками. І 3 неділі вони, бідні, казали, хоч назад їдь. Постій минутку. Буде гудіть, не хочу, голова і так болить. От. І, коротше, так їм було де остановитися, вони в будь-яку минуту брали сумки і йшли до нас, якщо там треба освободити комнату. І то були проблеми. Так що кожен раз, коли людина приїде, проблеми будуть в будь-якому случаї. На це розчитуйте, щоб була якась копійка, щоб на перше время. А потім, як уже ви остановитесь, рознюхаєте там туди-сюди хоч якусь недільку, тоді в Закопаном хорошо.
Тоді будете вже допомагати своїм знайомим.
Да, ну діло в тому, що йде Діана, я її зустрічаю. Ми, мабуть, в тому відео бачили ви, як ми зустрічалися з Діанкою. І потім вона побігла до Максима, вернулася від Максима і встрітила жінку, йдуть з нею балакають. А я кажу, Закопане — це маленьке село, бо один одного всі вже.
Це велике село.
Маленьке даже.
Малий город, велике село.
Ладно.
Ну ладно, да. Так.
Цей. Ну, от розкажи тепер.
Ну, Ну, мале, все, Давай.
Велике чи мале? Ну, сказала, сказала, ради Бога. Вони встрітилися і балакають, потім вона пішла, а я кажу Діанки, що це за жіночка, худенька така. Ну, возраст уже, навірно, мій, не молода. А вона каже, це наша жінка з України, десь із западних Україн, по-моєму, тут з цих країв. Вона каже, на змиваку у нас робить. Вона 3 місяці робить і уїжджає в Україну, строє двохетажний чи трьохетажний дом. 3 місяці вона живе, в нас миє посуду. Посуда, ну, змиваки в хороших ресторанах які? Посудомоєчні машини. Це треба посуду, яку позносили, хто там убирає з столів. Вигорнуть усе, загрузить у посудомоєчну машину, потім вигрузить все з машини. Важка робота на ногах, звісно.
Ну, її тут кормлять в обід, а на вечір, каже, ще кое-що там десь остається, вона може взяти собі додому. Вона абсолютно не тратить грошей. Їй виділили койко-місто. Чи, може, вдвох вони з кимсь в комнаті живуть, я не прям до подробності. Були подробності, Діанка розказала, ну, у мене така пам'ять, що я не знаю. Що людина, каже, строє дом, і за 3 місяці вона собирає собі гроші і їздить там строє дом. Чоловік, каже, виїхати не може, чоловік вдома біля хати, а вона оце їздить на заробітки. Так що, якщо приїдете в Закопане, я всім рекомендую. Тяжко буде перше время, ну то воно того стоїть. Роботу можна знайти. По стороні кухні роботи валом. І на кухнях багато українців, не то, що прям мова, мова, мова. А якщо ви вже й були та знаєте трошки мову, то це ще лучше. Да, Вова?
Ну,
На заводах, кажуть, важче.
Наверно, ми не робили, ну кажуть, да. Хто привык, смотря який возраст.
Да.
От не всі, наприклад, йдуть строїтелями, не всі строїтелі, да? І не всі там інженера, не всі. Кому що нравится, як торгують, стоїть палатка з одежею, стоїть палатка із игрушками. А в того беруть, а що цей не перестроїться на игрушки, тому що игрушки то що. От не його, от він не буде одежею торгувати, буде одні перчатки продасть за день, ну він буде продавати одежею, а та буде 10 игрушок продасть. Ну, а не перейде. Ну, кому що? Хто м'ясом торгує, хто рибою, як ми знаємо в Енергодарі, хто чим. Так само і тут приїдете, кому що буде понравиться, хто до чогось.
Ну, я ж кажу, що я не знаю, як на заводах, ну всі жалуються, що на заводі більше.
Ну, 8 часов треба от стоять під камерами.
Надо от стоять і кожну, да.
Ну, це ж теж.
Тут теж вроде важко, все. Ну тут і чайові дають, і кормлять, і багато-багато дуже хто дає роботу із жильём. Жильё, звісно, даже он требується консерватор, вичитали ми в групі десь, як Вовик працює, для мужчини требується консерватор. Ну він должен бути без сім'ї, тому що вони дають, ой, не бачу тебе дуже. Вони дають місто, койко-місто. Там він може жити на місці, ну сім'ї не, ну, нема.
А я, може, думаю так, якщо я живу з сім'єю на квартирі, я не требую комнату, то вони возьмуть, пожалуйста, тільки вони сім'ю не возьмуть, вони возьмуть одного. А якщо у вас є квартира, що ви живете з сім'єю, то, пожалуйста, йди до нього работай, що йому проти чи що.
Возьмуть одного.
Ну,
От, плати, допустим, по об'явленню було написано, що він платить 6,5 тисяч у місяць, він кормить три рази і дає комнату для одної людини. Замечательно, якщо приїхати на заробітки, ну, тебе покормили і тобі дали де жити, ні за що не платить, і 6,5 тисяч злотих – це дуже хорошо.
Це отак.
Це дуже хорошо.
Хто не розуміє. <laughs> Ні, ну, це хорошо.
Так що їдьте в Закопане, советую. Це тій дівчинці, яка питала, куди їхати. Далі, другий коментар – це Сидите за бугром. Ну, я думаю, ви вже всі читали, хто зі мною нами постійно. Сидите за бугром, кому ви показуєте, показуєте своїм дітям, типа нам воно не треба. Я їй відповіла, що ми своїм якраз і показуємо, а ви можете не шастать. Отвітила грубо, ну,
Ну, справедливо, я считаю. Що ти?
Нет, нет, не так.
Недовольна.
Діло в тому, що я її понімаю, обично сердюся на такі коментарі, на ці не дуже сердюся, бо болію, бо <laughs> не до коментарів. Прочитала та й прочитала. Не до коментарів. Бо людина вже на нервах, на такому, навірно, состоянии, виїхати не виходить, а там жить попробуй сейчас там жить.
Бросить може не получається, да.
Ну,
Ми ж не на заробітки приїхали, ви пойміть правильно.
Дівчатки, ми ж самі не хочемо вже, і не хочеться, чесно, вже скільки днів не знімаємо, і сьогодні знімаємо через силу, не хочеться знімати, тому що самі ми отам всередині гниль ота вся, чи я не знаю, там всередині нема нічого живого. А треба ж на камеру улибатися і радуватися. А що ми покажемо? Їсти готовимо, готовлю їсти, да. У нього он зуби болять, кажу, треба улибатися, він заулибався, цілу ніч не спав. І платить за ті зуби, і ходить з тими зубами, ще що вівторок вони будуть зубники, а він уже не може терпіти, уже сьогодні діклофенак Ліда вколола, тому що я кажу, ну скільки ж та печінка не видержана у таблеток і таблеток по дві кожний час. Болить і болить і болить. Давай вколи йому діклофенак, хай хоч трохи оддихне. Так він оце каже, і сів їсти, давай бігом йому їсти, щоб поїв хоч трохи. Бо каже, нічого, сьогодні зваріть мені манки.
Жувати ніяк, він воспалився і піднявся, як вроді. Ночі два рази так челюстю клацав. Коротше, що я хочу сказати, я мене переб'ю, що ну, я то я забуваюся. Ви думаєте, що в мене пам'ять хороша, рівненько, щоб я був рівно.
А ти сюди дивишся, коротше.
А я туди, я на себе, на тебе. Значить, що? За бугром, да, за бугром непогано, я вам скажу. О, не треба жалітися, тому що Бог дав, те в торбу.
Да.
Ну, мені постійно сниться сни, ну як постійно, не кожен день, ну часто сняться сни. І от не де-небудь, а от у нас є село Запорожжя біля Павловки, там хто в курсі діла, Херсонської області.
Село Запоріжжя?
Да, село, село, да. От именно через нього я їду з Польщі. У Павловку, да.
Капець.
А потім оце ж самольоти кружляють, вертольоти кружляють, а потім, ну це ж там на окупірованій. І потім думаєш, а що я приїхав так сюди, отаке, а чи я назад, а що, там же ж, ну, це таке, ну, і постійно мені не сниться там десь щось, ну, просто от Україна, ми там вдома, да.
Дом свій там чи що.
От именно,
Через Запоріжжя, ну я перший раз чую.
і от именно окупована, именно той дом, де в мене він, де я родився, де моя родина, моя, не ваша. Я не знаю, де ваша, ну моя отам. Ну я не знаю, як будь. А ну отвітьте мені.
Ну правильно, треба возвращатися на родину. На родину, правильно. Ну, родина мені сниться там, де я родився.
Сидите за бугром. Да, обидно, конечно, сидимо за бугром від радості.
Пойміть правильно.
Люди сидять, заробляють.
Чи я вдома не лежав би, а там зараз, як некоторі теж ж і пооставалися, і туго, і важко, ну все-таки якось вдома. Скажете, а що ти тоді поїхав, дурак старий? Надо, того й поїхав. Отак. Це ж я не грубо, ні? Це я вам так, ну як діалог. Просто у мене такий разговор. Конкретний, я люблю так. У мене командирський голос. Хоч командувати не люблю ніколи. Лучше я поработаю, <laughs> а хай хтось другий командує. Це таке діло.
Все, ми будемо їхати, я не знаю куди.
Будемо.
У мене, ага, ще, на заправку.
На заправку.
Вова, ну ще минутку, давай добалакаємо, правда, я не хочу, голова тріщить.
Давай.
Зараз заїдемо на заправку, заправимося, а тоді <laughs> зайдемо до Діани і поїмо торта. Дівчатки, ми вже оце скільки сладкого з Лідою не їмо на дієті, на дієті.
Це якраз на мої зуби. М'якесеньке воно.
І так хочу оце з цією болячкою, навірно, так хочу я сладкого, що прям не можу. Кажу, сьогодні будемо якраз їхати, уже время буде багатенько, поки ми ще вернемося. Так що будемо їхати і заїдемо і з'їмо по куску торта. Я торта. Я не знаю, що він хоче, хай він що хоче. Хоч бокал пива, хоч <laughs> що йому солодке. Ну, мені хочеться кусочок з'їсти торта, сьогодні піду з'їм. Дівчатки, ще. Почали в'язати. Я не знаю, Ліда вам не показувала. У мене в Фейсбуці старі фотографії висвічуються, воспоминання. І там, як я така в платку, хто заходить до мене на Фейсбук, у в'язаному такому на плечі, як він називається, бактус.
Бактус.
Красивий. Ми так з Лідою в'язали от ті года дома, коли були, що це просто на продажу дуже багато. Ліда в'язала крючком, в основному бактуси таке, а я спицями. Ну, я теж в'яжу крючком, тільки дуже <laughs> важко, ручки не туди стоять. Я пам'ятаю, ми такий бактус в'язали на продажу. <coughs> У мене був, а потім наша землячка побачила і написала мені у Фейсбук, що хочу для дочки заказати такий бактус. І ми зв'язали, і по времени треба було там строго якесь время було відведено, а Ліда не вспівала, і я дов'язувала. І я подивилася в Фейсбуці воспоминання, і я в цьому бактусі на голові. Так мені захотілося, кажу: "Лідочка, я куплю ниток, скажи, які нитки, я куплю, зв'яжу сама". Вона каже, ну, я знаю, що вона почне, а я вже тоді буду крутити. Ну, начинала я начинала, звісно, ниток ми купили, почали його в'язати. У мене не вийшло нічого, я тільки партачу, там треба считати, понімати. І я бросила. Ліда зараз в'яже, така красота виходить, вже розмір платка.
Трьохугольного косинки, красиво. Вона, наверное, вам покаже. А я почала в'язати носки. Думаю, мої криві пальчики я не могла в'язати в последнее время. А зараз їх скрутило до такої степені, що вони якраз хорошо Петля, от на оцей лягає нитка, оцей придержую, вони криві, мені оце в'язати, вони не, якраз я ниткою держу.
Петля на них чіпляється.
І, коротше, почала в'язати носки. І тепер мене відвлікає, бо привикаєш до цього Ютуба, привикаєш, прив'язуєшся настільки, там копійки, дівчатки, по заробіткам, правда.
Ну, все одно робота.
А постоянна робота, надо, думаю, ламаю голову, не так пишуть.
Кожна робота оплачується.
І я думаю, надо чимось себе відвлекти. І оце купила моток ниток, потім купила ще один, пару зв'язала високих таких. Тепер другу пару в'яжу, наверное, Ліді на роботу будуть трохи нижчі. І ще в мене моток є на тапочки, трохи не цілий. Ну, в общем, в'яжу зараз носочки, відвлікаюся від Ютуба. Оце таке. Що ти? Конфет?
Будеш конфетик? Це той не солодкий.
Ні.
Це тобі можна.
В них це води в тебе немає. Зараз на заправці купиш мені водички. Все, дівчатки, їдемо, покажемо. Може, якщо зайдемо тортик їсти, хоч знімемо вам кусочок тортика, який ми будемо їсти. Якщо буде, бо я ще можу передумати. Поки ще на одну хату, поки заправимося, поки машину поставимо, іти додому, може, вже щось мені приспічить і підемо додому.
На заправці вода дорога.
Так що
Я не буду пити.
на два коментаря самих таких гарячих відповіли, на які я не відповідаю. Щас, Вовочка, ще минуточку.
Я нічого проти, я поки за собою.
Ще хто дивиться, що я прив'язана, не прив'язана, я не прив'язана, поки балакаємо. Як тільки будемо від'їжджати, я обов'язково прив'язуюсь. Я вже вашому рекомендаціям, вашим підчиняюся. Спасибо. Це я просто сидю, а Вовик другий раз дергається вже їхати, і вам кажеться, що я не прив'язана. Я обов'язково прив'язуюсь. Тепер коментар на тому каналі, на кулінарному. Дівчатки, хто не знає, «Вкусно бюджетно» у мене канал називається. Вкусно бюджетно. Вам може висвітитися «Вкусно просто бюджетно». Вкусно просто бюджетно. Не моє. Листайте нижче, нижче буде просто «Вкусно бюджетно». Ой, хто пише такі коментарі, як на тому каналі «Вкусно бюджетно», я там взагалі нічого не відповідаю. Там ще коментарів мало, але я на них стараюся не відповідати. Якщо людина написала машинкою, якою я розкатую тісто, один коментар раніше був, з двойки, на яку ви переключаєтесь, яка там назва машинки, ми це все показуємо. Якщо людина зайшла і з удовольствием написала такий коментар, що я його чувствую, що він добрий. Ну, якщо зайшла людина і пише, яка назва машинки? Я на такі коментарі не відповідаю. Надо казати «добрий день», до побачення. Якісь слова такі, які людські. Я заходжу в відео, знімаю і кажу: «Доброго ранку, друзі, вітаю вас у себе на каналі. В кінці бажаю вам того-то і того-то, а то який? Це як правило, як я тут наче обязана все. Ні, на такі взагалі не відповідаю.
То ніяка машинка не поможе вже.
Так що <laughs> не обіжайтеся, якщо я не відповіла комусь, тому що
Таким настроєнням.
Ну так якось. Так, хочу побажати здоров'ячка Нілочки. Привіт, Нілочка, я знаю, що ти вдома дивишся.
І я теж.
Всього найкращого, здоров'ячка, ще раз здоров'ячка і позитивного настрою. Ну і все, наверное, будемо прощатися. Якщо тортик буде, возможно,
Брати, сестри теж. Всі браття і
Всього вам самого найкращого, миру, добра і тепла. Може, в кінці приліплю тортик, якщо ми до нього дойдемо. Бувайте, друзі, всього вам самого найкращого. Дівчатки, на минуточку покажу ж вам сьогоднішні Круповки. Під ногами розтає, але людей немало. Он Вовик вам Маша біжить спереді. Побіг в аптеку купити, ніс бризнуть. Кажу, якщо бризнув ніс, то зайдемо їсти тортик. А якщо аптека ця закрита, то підемо додому. Ну, каже, що купив. Купив.
Пошлите. Да, купив. Зараз будемо бризкати і вам.
Зараз будемо йти сюди і підніматися наверх. Так, кавка. Для пана кавка, для пані, як називалося?
Сок.
Свіжовижатий цей Помаранчевий.
Помаранчевий.
Отакий тортик взяли. І отакий сирний взяли. Зараз будемо приміняти оце все в дійстві. Чи приймати, чи приймати. В общем, всім смачного. Вовик, тобі смачного.
Смачного і вам.